Я думав собі, може, пухових завести курочок цих китайських. Ну, якось це треба їх тримати. Ну, пухові кури, вони як котики. Ви ж розумієте, що їх ні на м'ясо, ні на яйця їх ти не будеш тримати. Несуться вони маленькі яйця, несуть вони мало, вони частіше сідають на яйця. І так само вони там волохаті, <laughs> чубаті, сліпі. Ну, це так, щоб гратися з ними, знаєте, як собі таке домашню тваринку собі завести. Я собі хотів, навіть в мене є відео на каналі, яке я випускав в кінці того року про плани на 24 рік. І там в мене в планах було про пухові кури, що я хочу їх завести. Ну так і не склалося. По-перше, я не знайшов продавця якогось, щоб мені такого якогось надійного порадили. І я був зосередоточився, <laughs> сконцентрувався на інших своїх породах, щоб їх більше розвести, ну, і якісь м'ясо яєчні собі позаводив. А потім мені ще цесарійні яйця дали. Ну, коротше, так в мене і не склалося з пуховими курчатками. А взагалі хотів. Ну, зараз поки я не маю такого ні місця, ні умов, щоб їх тримати. У мене зараз так по місцю щось все зайнято, всі відсіки.